Не понял. Ну ми мали би
Ну я не хочу на оцій тут повільна сапля стоїть, ну, нас заптурять і що більше шансів, більш нас. А ставить хаб за двадцять кілометрів, ну я теж не хочу.
Парні, ви в актуал збираєтесь іти? Типа в актуал перший спочатку взяти, потім вже другий. В першому актуалі нікого немає, просто.
Вони Альфору південь руїн також тримають, там хаб поставлений на, Аль... на Альфорі. Ладно, ми поки тут поставимо, а там побачимо. Давайте поки тут ралік, а там спробуємо флангануть.
А пехота идет с второго актуала на первый. Пехота идет.
Що, ти мене ближче підкинеш, Каплан? Давайте до Каплана. Давай, давай, сідаємо.
А, давай, я могу вас закинуть.
Давай кудись ближче. Треба, щоб тур нас не спіймав. Сідаємо, сідаємо в лавку. Десь на сході треба мене спробувати викинути. І будеш ти нас поняв?
Ні, дякую, я пішки, пацани, я пішки.
Все, їдемо. Їдемо, їдемо.
О, Б М П.
Yes.
Это, не, это наш вертолет, это вертолет.
А по праву руку нічого нема, точно?
Не-не-не, это наш вертолет с звуком Б М П.
А на другому те ж саме, що й тут, чи щось інше?
А фоба, которая стоит в середине карты, завозить Б К, нет?
Поки ні, у мене тут бардак і бетер.
Все, подавляй, подавляй, подавляй їх, подавляй. Висадка, висадка, висадка. Виходимо, хлопці. Закріпляємось тут. Один до мене, закріпляємось на альфі.
Град мінус їхній.
Поняв.
На мітці, на мітці фоби вони будуються і тут...
Мене тільки не закрий. Ладно, хлопці, пробуємо рухатись.
Вылазь, пожалуйста, вылезь, кто с нами на пулемете, вылезь.
Хлопці, живі є?
Якщо там підери можуть з вулиці підходити.
Їх дуже багато туди.
Сакура, якщо зможеш, саплай привези. Це треба. Треба на центральну точку з вертушки, щоб Сакура затягнули в саплай.
Ну я зачистив компаунд. До мене хтось підійде, я ралік поставлю.
Чуть точку.
дванадцять, мне мои сказали,
Медик, ти живий? Ага, будь на північній частині. Зараз поставимо ралік. Каплан, е, Каплан, в південних, е, в південних залишилось, чуєш?
Бардак есть, да? Что?
Мертвий по раліку. З цього моменту мертвий по раліку. Чуєте, да? Починаємо зачищати південь е, руїн.
Підняти нашого медика.
Ну, враховуючи, що один шевронус тут ще є.
шістнадцятий, там обережно, там піхоти до пізди.
У вас є тут піхота, да?
Д Р Г, коли воно вже є.
Нет, нет, расстреляли.
Понял.
А де воно є? Я їх очі.
Медик, тут два наших типа можеш спробувати підняти.
Його вже його розфарбували вже. Але їбать.
Что там, могу подвозить на этот хаб?
Та-та-та-та-та, підвозь.
Ого, С М Д, що ти піздануло?
Плюс в пути.
Ну все, ми вроді зачистили. А, сидимо в точці, кепаємо.
Блять, думал, короче, пизда.
А, вони зараз до нас будуть з півдня йти. Всі знаходимо тригери, приймаємо південь.
шестнадцать альфа хаб, и тут много разреза. Тут следующая точка, я их там очень много накилял.
Плюс. Ну я поки кепаю цю і зустрічаю їх, не даю річку перейти.
Я на мейн, мне пополниться надо.
Плюс. Хлопці, чуєте, да? Всі в тригері. І зустрічаємо альфа.
Нахуя ти по мені працюєш?
Вони з альфи будуть бігти зараз, уважно.
Все, можем работать дальше, да?
Що, карту не вмієш відкривати, що?
Ну, у них хаб там і наступна точка, скоріш за все.
Сьомий, сьомий чув, короче, дивись, оця дев'ятиэтажка, там де мої ромби, там де птур. У них, короче, птур не на криші, а в вікні.
У нас шеврони спали.
Понял, це піздане.
Або хтось вийшов, або вони зайшли.
Я сейчас пойду посмотрю, я сейчас пойду посмотрю.
Уважно.
Что там у них с птуром.
Походу. Да, вони зайшли. А, ні. Зараз уточню. Хтось їх бачить?
На хаб only Б К или стройка тоже нужна?
Я їх бачу, вони в самому місті є, але до вас поки не біжуть.
Ага. Ну я бачу, да, там вони щось окопують.
Вони прямо перед тобою мають вийти зараз.
Вони, скоріш за все, вирішили віддавати цю точку і копають наступну.
Бачу ось тут по альфі укріплення, плюс дуже багато піхоти.
Там, там один може бути прямо біля тебе на проході.
Восьмой проверяют все вокруг себя.
По моїй точці право, по точці Чарлі
Потому что сейчас они будут резать технику, будут ехать к тебе.
Плюс.
Справа что-то едет по тебе, С П Г едет.
Вони в місті бігають, я двох зняв, але таке, там типу їх не дуже багато.
Или это тигр? По метке глазика.
Тигр едет. Минус тигр. Перейду, перейду.
Бля, я спіймав снайпера. Мене з димами можна спробувати підняти.
А, седьмой, что у тебя там, седьмой?
На мені біжить. А, ні, це свій. Мене з півдня обережно.
Седьмой.
Е, ні, з півдня далеко.
Да, да, слышу. Говорю, да седьмой, не восьмой. Семерка, семь, семь, семь. Склад номер семь.
А у нас є самольотик е, з ресурсами з табором? Чи ти е, чисто бойовий?
Помощь надо?
Я не могу.
Ти чисто бойовий, чи ти можеш?
Тебе помощь надо?
Да, не сильно, не отказался.
Восьмой, а что ты накинул? Кинул? Что-то едет? А, там на даху укріплення стоїть через місто. Пара дебілів.
Угу. Після кепа пробуємо пройти, до нас біжать.
Седьмой в рацию.
Подавляйте, подавляйте їх. Ось вони копають ось тут на альфі.
Я на тобі птур, я зараз його можу.
Все, хорош. А, проходимо ось тут. По... Поняв, по мені.
Обходим, обходим, не йдемо. Обходим.
А, там же з флангу
Можем откинуть
Мы сейчас
Да. дванадцятий удар в спину їх, будь ласка.
Прям окно закрыло.
Хлопці, можна і в лоб. Якщо накидати дима, можна і там, де я проходжу. Я, я майже пройшов. Просто дима накидайте, можна зближуватись.
На последнем этаже. Саша, ну кончаешь.
Т- Перед тобою, Смок. Та нема часу. Треба з півдня також їх підпушити. Ну, якщо є можливість, що ні. Я пройшов без проблем.
Спасибо.
Є по альфі. Ось тут в мене. Мені більше людей по раліку, вставайте по раліку. По сходу ніхто не встає, ми заходимо з півночі, по сходу інші склади заходять. Якщо все будуть. Всі будуть заходити зі сходу, то вони будуть дивитися схід. Нам треба з трьох флангів їх. Тут є, тут є смарт.
Что?
Медик, допоможи йому і під, під, піднімай.
Третий, не полезь, не полезь, глуши, глуши, глуши.
Хочет откинуть. Пехотные склады.
Подходи, подходи, тут чисто. Заходи.
Поднимай его.
А, я... І С є мікрофон? Ти там просто подавлюєш, чи що ти робиш? Плюс. Це до нас? Медик живий? Медик живий?
А, мужики, там де у мене хаб, там третя точка працює туди, туди сапля заїхала і тигр.
Мені треба full стаміна, не спіши, не спіши, не спіши. Сюди заходь.
Минус две сопли.
Мені стаміну ж ти не дав full стаміну.
Второго в доме убил, если что.
Плюс. Не забувайте, в локалку вони нас також.
Мінус сопля і мінус тигр.
Пехотные склады.
Красавчик.
Плюс, поки закріпляємось ось тут по альфі. І дивимося уважно південь.
По Фоб Creation есть желающие?
Бля. Мене я мінус, чуєш? Я мінус.
Чтобы с двух сторон заходили. Да, да, нет, нет, пока я не, на, не взлетел.
Сейчас перевяжусь тебе.
Угу.
Так, все, рядовой Каплан выезжает на Алькору, сейчас поможет.
Треба чисто на фобу приїхати, щоб вони не могли спавнитись.
Сейчас я там фугасами, у меня двести фугасов вместе с собой. Ладно, сто пятьдесят.
По нам что-то работает, я не понимаю, что. Фугас. А, ебаный.
Калаш альфа. Блін, треба допомагати хлопці нашим.
Ще потрібно чи ні? Чи там вже зайшли нормально?
Три шеврона є, ну потрошку рухаємось.
Минус кас.
чотирнадцятий, там в тебе як? Ти... Треба допомогти чотирнадцятому з хабом.
Тур минус, тур минус, мы сняли птур.
У вас калаш. Бля.
Я цей же хаешки взял.
Медика треба підняти. Ні, під'їжджай все ж таки, чуєш, Каплан? Бо щось багато ми тут втратили. На чотирнадцятого прям. Ми лежимо поки фрета, є шанс? Ага, поняв.
Піднімеш?
Хочу взяти тандема, я напевно зараз склад, пацани, хто хоче, можете брати.
Нормально, минуснул три.
Що, є інфа по якійсь по їхній техніці?
Не-не-не, вообще нету. Вертолет прилетел, я его
Капкан, капкан, справа, вправо вікно, там багато розріз по моїй альфі. Поняв.
Так, гівапаємося, заходимо заново.
А вы что, не можете затянуть точку?
М-м.
КАС летит еще один.
Ну ми з раліків, блін, пуф. Нам треба спавни ближче і хаб бажано. Ось тут десь треба фобу ставити. А ралік зараз ближче перекину.
Третий, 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 шестнадцатый, вроде этот, Туровозка.
Ралік п'ять секунд, стаємо по раліку.
Юг от тебя Туровозка, возможно.
чотирнадцять, ти мене чуєш? чотирнадцять на зв'язок.
Шо? Шо, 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 шо?
Вставай по раліку, я зараз підлечу, скину фобу. Давай, бігенько, давай, давай. Кільнися якось, я не знаю, блядь.
Минус еще вертолет груженный причем.
чотирнадцять, вернися назад, фобу скину. чотирнадцять, відтянись назад. На рамби мої.
Штурмують завжди.
Я фобу, фобу скину на рамби мої. Підійди.
шістнадцять, що там по рамбам?
Так, ставимо ралік, заходимо з півночі.
Зараз не ри, ти заїбав, блядь. Я ж не кажу, тут штурмують нас.
Так я ж, блядь, теж не чую.
Классик.
Зараз перестане працювати. Це град, да, працює?
Тут В'єтнам, піздец.
Я тут чотири вертольоти.
Заходимо. Угу, заходимо, як заходили.
Піхів своїх теж відтяни, що, блядь, я відкину.
Бля, мені всі в тригери треба. Хекс, ти нам теж потрібен, нам не вистачає людей.
В актуал вісімдесят їде. вісімдесят п'ять їде в актуал, ставлю мітку.
Танчик піздани її нахуй.
Давай, на тебе буде влітати.
А ему жопу.
А
СМД, віддай машину, СМД, це наша тачка.
у них у них п'ять шевронів, хлопці. Тут до хера розріз пішов.
чотирнадцять, давай, я підлечу.
Я витікаю.
Все, мінус.
Хлопці, у них. Вони підняли хаб, треба якось їх підфармлювати.
Що, я був, я на рамбах, що, що далі?
Ще одного піха підтяни, щоб я зміг фобу скинути, блядь, бо я не скину двома знову.
Ти не скинеш вдвох, поняв?
Я не сам, я не сам. Зі мною біг є.
Ну давай, ти тут зараз.
Е, дивимось уважно в напрямку Альфи.
Я влітаю, давай.
Там дуже великий розріз зараз у них.
Зразу на
Седьмой склад.
чотирнадцять, давай.
Я на ромбах, я на ромбах.
Я, я підлітаю. Будь в полі, в полі, йде в поле. На мою мітку руху.
Окей.
Е, сей, можете не кидати смоки, можете не кидати смоки.
Ми, ми смоки не кидаємо.
Так, дивимось, дивимось уважно Альфу, приймаємо їх.
Давай, я, я в полі.
Я вже не кидаю.
Что ты взорвал? Что ты взорвал, восьмой? Что ты взорвал?
По мені птур, блядь, пішов. Чи це ти запустив перший? Хто це, блядь? Е, да, это там.
Э, в этот чат говорит, что не слышу ничего.
Мінус бобік з С П Г.
Повтори.
Нету метки, где будут переть.
Сак.
Я там птур убив, там була птуровозка, я її убив. Так що це не актуально.
Все, фобу скинув, заебись. Сейчас хаб буде.
Да, все, сейчас хаб.
Заходите, заходите, вас очень много, заходите все ордой. Мы им технику
Да щас,
Все, мы можем твою машину забрать?
сливали.
Чекай. Сейчас хаб встане і, і забіжать, нахуя що, блядь,
Да, ставлю, ставлю хаб, ставлю хаб, хлопці, ставлю хаб.
Давай, красавчик.
Нам більше людей треба, да.
Щось, блядь. Меня зацепило! То щас хаб скинеться.
Тут рація, да, на мені.
Все, хаб піднімаємо.
Все, ми, ми заберемо твою машину.
Я хуй. А, да, забирайте, у нас ще Р В С.
Дивіться, на мітці фобі, фоби на першому поверсі вони там забарикадірувались і сидять.
Прикривай.
Там все писай. Хаб вони, хаб, блядь. Блядь, там, блядь, перевозки немає, бо Я лечу знову.
Там є, є всередині.
Медик, медик, медик.
Я ка тэ, там это, я метку накинул, где-то вроде залетел
Щас побачу.
Все, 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 по рації свої, на рації свої. Не стріляй, капон. На мені, на мені є, на мені ще є.
Медик, давай.
Блядь, вигружай. Блядь. Ой, ой. Ну я вигружаю.
Живешь, живешь.
Ти вигрузиш, да?
Хлопці, треба додушити, чуєте? Їх дуже мало залишилось, треба додушити альфа.
Так, піднімаю.
Живой, жив, цел орел.
Та заебись.
Перев'язується хто.
Сильно мишку закрутив просто. Блять, пізда нахуй.
Десятий, ми вже будемо з тобою в історії цієї катки.
Ай, блять, я їбу нахуй, зірвався, бля, яка історія нахуй.
Ну, з ким не буває, боже.
Медики працюй.
Зашли.
Хлопці, допоможіть, зайдіть на альфа, допоможіть.
Не, четыре их.
А, п'ять виходить, чотири їх і один свій, да?
Не, свой не по разу. Э, свой сам разбился.
Бомжі, хуя, ні, блядь. Те засіли, сука, в будівлі, жмурі, блядь.
Ебать, лейка, легенда.
О, чиназес, та тебе в'їбали, щас я в'їбу нахуй, диви.
Блять, на своих стреляет, алло.
Я уже передал своему, то у меня просто стрелок пьяный.
Да, у меня
Чисто, чисто, чисто. Піднімайте.
Тур опять сидит на месте первый, Тур опять на месте своем сидит.
Піднімай, медик.
Где Беттер метку?
На другому бетер, на другому бетер, прям, блядь.
Поднимите меня, медик.
Ой, на шістнадцять.
Пехота на актуале шесть. Пехота на актуале шесть.
Ні, немає. Ні, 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 вже роз'їбали.
Можете, можете вже на наступну точку, да.
Фул захват. Да, пиздуйте на точку, да.
Десятий.
Медики стаміну даємо. І повертаємось до нашого раліка.
Мені машину надо.
Будемо зараз їхати на наступну точку.
А, подожди, вверх на базі. Смурф, смурф, йобни мене. Смурф, йобни, я за вертушкою.
Рація в бліді, да?
Я срезался, а бывает, кстати, такое бывает.
Пожалуйста, давай я тебя ёбну, дед.
Давайте потрошку починаємо рухатись уже.
Блять, я так хотел его ёбнуть.
Хлопці, тут сапери є, ще раз спрашиваю. Сука.
Сьомий, ти на зв'язку? Сьомий, алло. Сьомий. Блядь, Т М Д, позви його нахуй.
Мой, блядь.
Всі живі?
Пиздец, нахуй.
Ага. Поняв, медик, іди підніми нашого медика. Ну, звичайно.
Сьомий.
Да, я, я всіх вас чую. Я, отвечаю.
Я зараз, я зараз, я зараз прилечу до тебе, скинемо фобу, чуєш? Пиздуй на ромби, дивись. На ромбах.
Не ведись, не ведись на це, не ведись.
Зачем? Що ви хочете зробити?
У них
Ну, блядь, так, точка в місті буде, в смислі.